Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну ось сьогодні таке невеличке відео. Давно я не знімав майстерні. От виготовляємо ось такі корпуса зараз. Це корпус на стандартну українську рамку. Рогатий на 12 рамок. Ну, от бачимо, дошка суха, підгонка, що майже без щілин, на клею все. Ну, інколи трошки є щілина, от можна побачити, таке, ну, по долі міліметра. Це все ловлю на клей. На клей використовую ось який. Досить міцно тримає. Не знаю, ну, у мене, наприклад, тримало трошки, інколи навіть дошку трошки рвало. Ну, один нюанс, що він тут потребує досить пристойної плюсової температури, хоч би кімнатної, щоб він нормально склеїв. Ну, оскільки зараз такої температури нема, та й майстерню зараз останнім часом не утеплюю. От, набираю такий тюбик, щоб мені для зручності користування. Майстерню зараз не опалюю. Є нормальний плюс. Працювати можна, так що поки так працюємо. А він просто буде стояти і думаю, що нормально склеїть. Буде плюсова температура, дошка сухенька. До речі, то що проблема, що вона вже закінчується. Є дошка зараз на півсухому стані. Ну от. Але нею прийдеться її використовувати десь аж до вже десь травень, червень. А от це виробництво за ось ця стопка. І ще ось де під мій багатокорпусник по розмірах виходив, от зразу виготовляю собі. Ті підуть на продажу, а це собі буде. Ну, тут далі тут трошки сучки, але вони, от, якщо він, от, наприклад, от сучки є тут, вони живі. А з цього боку вони не живі. Ну, він не випаде, так що буде стояти. Але я стараюся таке поменше таке замовникам давати, щоб поменше сучків було. Ну, дерево без сучка не буває. До речі, по цих вуликах буде одне відео. По рамках до цих відео, до цих вуликів. Є нова цікава інформація. Дуже хто ці вулики має, це для нього буде дуже цікава інформація. Ну і до речі, от Відходів переробляю ось такі нуклеусні рамки. До речі, по цих нуклеусах також буде відео. Дуже цікава інформація буде для декого, хто маток займається вирощуванням маток хоча б для себе. Ну, і от вчора зганяв в Епіцентр, замовив ось таку плиту OSB по розмірах. Також буде по цьому відео, на що це, так що робота продовжується. Ну, майстерня, як усе завал. Як не стараюся переробити відходи, тільки одна переробив, появляється друга. Це треба конкретно цим зайнятися хоча б на місяць часу, щоб це все переробити. А викинути шкода. Так що таке, там таке невеличке відео з майстерні. Так що в наступних відео, по крайній мірі удвох, буде досить багато цікавої інформації. Так що прошу переглянути. Так, кому подобається лайк, кому не подобається дизлайк. Пишемо коментарі. На цьому закінчимо. Ось, до речі, ще одна інформація. Рейсмус благополучно здох другий раз. Був скачок напруги, і рейсмус тільки задимів. Думаю, переробити на асинхронний двигун. Можливо, у когось є така, як сказати, практика у переробці. Бо тому що цей двигун перемотувати, він, по-перше, ненадійний, бо після перемотки він стає набагато слабшим у силі. Хоча, вроді би, кажуть, що на заводі роблять, ну не знаю. Не був там, не був присутнім, не бачив на свої очі, руками не трогав. Так що не можу сказати, де воно там перемотував, якої вони то перемотували. Ну, по крайній мірі, він став після перемотки, став набагато слабшим. На нагрузці він не працював, щоб сказав, що перенагрузив, просто був скачок напруги. Дуже яскраво засвітило світло, пішов на вольтаж не 220, а може 250 під 300 було, і це лише пішов дим. Так що зараз він поки що це предмет інтер'єру в майстерні. А тут, я думаю, тільки переробити на асинхронний двигун. До речі, і захист не спрацював. Я дивився, ось він стояв ось в цьому місці захист від скачків напруги. Він з самого заводу був бракований. Захист не спрацював, я його зняв, подивився, оглянув і так і залишив. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!